Доброго дня, друзі! Відгадайте загадку. Відома з віку рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, пушинкою буває. Буває, як скло, крихка, тверда. Звичайно, це де люди використовують воду? Погляньте на картинки та назвіть. А тепер давайте подумаємо, кому ще, крім людини, потрібна вода?
Вода потрібна і грибам, і квітам, і траві, і деревам, рибам, людям. Також тварини без неї жити не можуть, комахи та птахи.
Де ми можемо зустріти воду в природі?
Воду ми можемо зустріти в краплинках роси, в інії на гілках, під час весняного або осіннього дощику, також сніжинці, в озері та річці. Водичка грається з промінням у веселці, а також з сонечком в бурульці. А також водичка пливе по небу у вигляді хмаринки.
Як ми можемо зберегти воду? Давайте разом поміркуємо.
Мийте посуд у мисці. Під час чищення зубів набирайте воду в склянку, а кран відключайте. Промивайте овочі і фрукти у каструлі замість того, щоб мити їх під відкритим краном. Мийте іграшки у мисці. Прийміть короткий душ замість щоденної ванни. Поливайте газони і сади зранку і ввечері, коли випаровування набагато менше, ніж вдень. Збирайте дощову воду для поливу саду, городу або газону.
У водах різних водойм живуть багато різноманітних мешканців, які також потребують нашого захисту і піклування. Найголовнішим завданням людини є не забруднювати водойми. Пропоную сьогодні виготовити одних із мешканців річок, озер, морів, океанів, рибок, але не звичайним способом. А як саме, ви дізнаєтесь
Для роботи нам знадобиться аркуш синього паперу, дощечка, пластилін, кришки з-під пляшок, оченята, гофровані смужки паперу, серветка та клей, ну і, звичайно, ваші ручки-помічники.
Планета Земля – наш дім. Любити планету потрібно усім. Сміття сортувати навчіться усі, тварин захищати, птахів не лякати, ліси не палити, річки очищати. Як кожен із нас буде все це робити, то в світі ми зможемо довго прожити.
Ось так з кришок від пляшок можна виготовити цілу сімейку риб. І ми збережемо природу, і картина вийде. А нам час прощатись. До зустрічі!